Вас вітає компанія Meest ПОШТА. До вашої уваги відеоінструкція з користування програмою Point двадцять чотири, розділ Створення відправлення. Натискаємо Створити відправлення. Крок номер один. Вибираємо розмір посилки, наприклад, ікс ес. Вносимо страхову вартість, наприклад, триста гривень. Це та сума, в яку клієнт оцінює вкладення в посилку. Якщо місце не одне, додаємо ще одне. Наприклад, S. Теж вносимо страхову вартість, наприклад, чотириста гривень. Позначаємо платника за доставку, відправник або одержувач, наприклад, одержувач. Якщо є післяплата, натискаємо галочку «Післяплата». Вносимо номер карти, на яку будуть перераховані кошти для повернення. Наприклад, сума п'ятсот гривень. Натискаємо Далі. Крок номер два. Інф-, вносимо інформацію про відправника. Натискаємо Далі. Крок номер три. Інформація про одержувача. Вибираємо спосіб одержання. Відділення, кур'єр або поштомат. Наприклад, відділення. Обираємо місто. Обираємо номер відділення з випадаючого списку або позначаємо номер відділення. Якщо відправник дозволяє оглянути посилку до її отримання, то ставимо галочку «Розпакування в присутності одержувача». Якщо є якісь примітки, то вносимо їх. Звіряємо інформацію по цих посилках. Якщо все вірно, натискаємо «Створити». Посилки успішно створені і тепер обліковуються в програмі Point двадцять чотири. Наступним кроком їх можна буде прийняти в програму. До зустрічі в нових відео.